На Рівненщині судитимуть поліцейського, який допомагав бурштинокопачу в його незаконному промислі. Мова йде про відрядженого з Львівщини старшого лейтенанта. У квітні його відправили сюди нести службу при оперативному штабі з питань протидії незаконному видобутку бурштину в північних районах нашої області. Втім, за час перебування на Поліссі він, за даними прокуратури, встиг налагодити схему кришування того ж таки видобутку бурштину. В прокуратурі кажуть, він змовився з одним із старателів та отримав від нього $300, за які й дозволив встановити мотопомпу на 12 годин. Відомо про два таких факти. Гроші в Дубровиці від старателя за роботу мотопомп брав не сам, а послав свого підлеглого. Той тепер свідок у справі.
Відразу затримали не його, а його підлеглого. А він на цей час знаходився в казармі, де базувалась їхня рота спецпризначенців. Однак після затримання, це відбувалось буквально за декілька метрів чергової частини, ці спецпризначенці вони подумали, що це здійснюється напад, і також в повному екіпуванні з бойовою зброєю вони мали намір застосувати до працівників прокуратури та працівників спецпідрозділу «Альфа». Однак потім їхньому командиру були продемонстровані відповідні процесуальні документи, і питання знялося само собою.
Тоді спецпризначенцю обрали міру запобіжного заходу – домашній арешт за місцем проживання, тобто на Львівщині. Йому інкримінували закінчений замах на отримання неправомірної вигоди. Він свою вину у вчиненні злочину визнав. Нині міру покарання для заступника командира взводу батальйону поліції особливого призначення ГУНП в Львівській області визначатиме Дубровицький районний суд, а це може бути і штраф, і позбавлення волі.
На Рівненщині він був вперше, це до 3 місяців його командіровка ця перебувала, і вже найближчим часом мало відбуватися його ротацію. У зв'язку з цим було прийнято рішення не відтягувати надалі документування вказаної особи, а невідкладно затримати її на місці вчинення злочину. Враховуючи те, що він повністю визнав свою вину, враховуючи відповідні листи, що надійшли на адресу прокуратури від його керівництва, він уклав угоду з процесуальним прокурором, повністю визнав свою вину, повністю сприяв у розкритті злочину. І обвинувальний акт з угодою скеровано вже на сьогодні для розгляду по суті до суду.
Нині і обвинувачений, і його підлеглий, якого той послав забрати хабар, звільнені з національної поліції. Останній позбувся посади через негідну поведінку під час затримання.
Зокрема, він імітував напад серцевий, що слідча група вся, це працівники спецпідрозділу «Альфа», слідчий процесуальний прокурор, два лікарі швидкої допомоги, він з відеокамерою весь час слідували за ним, тобто з місця вчинення злочину вони їхали разом в цій швидкій допомозі до лікарні, в палаті, і вже в палаті проводили огляд вказаної особи і саме вилучення в неї коштів. Крім того, він заперечував спочатку наявність у нього цих коштів, казав, що йому їх підкинули, однак в подальшому він зізнався, що він їх отримав саме за вказівкою свого командира.